Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо святковий калач, традиційну різдвяну випічку, яка стане прикрасою вашого столу. Тож, давайте починати! В нашу тару додаємо п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів, дев'яносто грамів цукру, пачку ванільного цукру. Заливаємо холодне молоко і перемішуємо, поки всі інгредієнти не розчиняться.
Якщо ви підготували
Підготували пуліш, додаємо його на цьому етапі і ретельно вимішуємо, щоб з'єднати всі компоненти. Вона готується дуже просто, для цього беремо один грам дріжджів, додаємо сто мілілітрів води, сто грамів борошна і одну столову ложку кефіру, накриваємо і залишаємо при кімнатній температурі на десять-дванадцять годин. Якщо ви не хочете використовувати опару пуліш, можете пропустити цей етап. У такому випадку вам знадобиться лише п'ятсот десять грамів борошна для основного тіста, але якщо ви вирішите додати пуліш, кількість борошна збільшиться до п'ятсот п'ятдесяти грамів. Коли тісто готове, починаємо поступово додавати вершкове масло. Масло повинно бути між кімнатною температурою і холодильником. Додаємо масло у два-три етапи, добре вмішуючи його в тісто. В самому кінці додаємо десять грамів солі. Це важливо, щоб сіль не впливала на дію дріжджів на початкових етапах. Вимішуємо, поки тісто не стане гладким і однорідним. Перекладаємо його у змащену олією миску і накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі на тридцять-сорок хвилин. Після першого підняття переходимо до ламінації тіста. Витягуємо тісто на змащену олією поверхню і починаємо акуратно розтягувати його в тонкий шар. Це насичує тісто киснем, що допоможе йому краще підніматися під час випічки. Розтягуємо максимально тонко, але обережно, щоб не порвати тісто. Робіть так, як я показую на відео, поступово витягуючи. Потім складаємо його в кілька шарів, повертаємо у миску і залишаємо на друге підняття ще на тридцять-сорок хвилин, залежно від температури в приміщенні. Після цього формуємо тісто, розділяємо на шість частин, два шматочки по триста грамів і чотири по сто п'ятдесят грамів. З кожного шматочка формуємо рівні кульки, щоб тісто запам'ятало форму. Це важливий етап, оскільки без формування тісто може втратити свою структуру. Готові кульки залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин для відпочинку.
З банкою для серединки тіста робимо так, як я показую на відео, відрізаємо шматочок пергаменту і просто отак його огортуємо, краєчки загортаємо. В миску додаємо сто мілілітрів води і десять грамів меду або цукру, перемішуємо. Це знадобиться для декору. Окремо підготуємо сухий мак п'ятдесят грамів, у який будемо обвалювати частину тіста. Формуємо джгути так, як я показую на відео. Спочатку тісто потрібно так розплестати і тоді піджимаємо під себе. Защіпуємо края і формуємо джгути. Отак акуратно. Спочатку кінчики, а тоді поступово з середини і до кінця. Так формуємо всі наші джгути. Вони всі мають бути одного розміру по довжині. І ті, що по триста грам, і ті, що по сто п'ятдесят грамів. Два джгути занурюємо в сироп і після чого обвалюємо в маку. Тепер починаємо плести плетенку. Це не складно, достатньо повторювати рухи, як показано на відео. Повторюйте за руками. Спочатку з'єднуємо більші джгути, потім додаємо менші. Кожен рух робимо акуратно, щоб плетенка зберегла свою форму. Ось так. Тепер так складаємо в іншу сторону. Слідкуйте за руками, і все у вас вийде. В самому кінці з'єднуємо джгути і запихаємо його під калач. Не бійтеся, це його не спортить, все добре.
Готовий калач залишаємо на фінальне підняття. Це займає приблизно півтори години при кімнатній температурі. Перед випічкою збиваємо один жовток із ложкою води, змащуємо калач тонким шаром і даємо підсохнути. Це створить гарну блискучу скоринку. Випікаємо в розігрітій духовці тридцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. І ось ваш святковий калач готовий. Він м'який, ароматний і ідеально підходить для будь-якого святкового столу. Ви тільки подивіться на текстуру цього тіста. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Діліться цим відео з друзями, нехай і вони спробують створити цей кулінарний шедевр. Всім дякую, па-па!